Наступна техніка, яку ми будемо розглядати, звільнення від стресу чи панічної атаки, це техніка звільнення від гачка проблеми. Якщо ви відволікаєтесь від будь-якої справи в моменті, це може бути робота, розмова, книга чи будь-що інше на проживання стресу чи панічної атаки, опишіть свої почуття. Ну, наприклад, я відчуваю, що я сильно втомився. Я відчуваю, що мої кінцівки сильно оніміли. Я відчуваю, що моє серце б'ється швидше. Потім переформулюйте ці фрази в іншому руслі. Ну, наприклад, я звертаю увагу на те, як я сильно втомився. Ваш стрес диктує вам, що відчувати. Він тримає вас, так би мовити, на гачку. Намагайтеся відокремити ці відчуття і звернути на них увагу. Назвіть проблему вголос, ту, яка змушує вас відчувати стрес. А ще краще напишіть, опишіть її, щоб вона набула якоїсь форми. Так ви будете знати, з чим саме вам потрібно розібратися, і зможете взяти контроль над ситуацією до своїх рук. І найважливіший етап у складній ситуації. Пам'ятайте, ви головний в кожній ситуації, вона вами не керує. Далі ви можете виконати інші техніки, які я рекомендую при панічних атаках чи стресі, або повернутися до справи, яку ви виконували. Дякую вам за увагу!